Damn, Aiden, you a killer.
Вітаю! Сьогодні хочемо поділитися з вами процесом встановлення мережевої сонячної електростанції потужністю сто кіловат у місті Львів. Наш замовник – це пластикопереробне підприємство, потребою якого було знизити рахунки за електроенергію. В умовах комерційного тарифу дане підприємство витрачає близько сімдесят тисяч гривень на електроенергію в місяць. Вирішенням цієї проблеми стала мережева сонячна електростанція, яка генеруватиме електроенергію протягом усього робочого часу даного підприємства. На даному об'єкті ми використали мережевий інвертор Huawei потужністю сто кіловат, який є основним компонентом сонячної електростанції за рахунок завдання, яке він виконує – перетворення постійного струму в змінний. Початковим етапом встановлення інвертора є вибір місця, де він буде закріплений. У нашому випадку це місце біля щитової, що забезпечує зручний доступ для обслуговування інвертора та підключення його до існуючої електричної інфраструктури підприємства. Сонячна електростанція не може повноцінно генерувати електроенергію без другого основного компоненту – сонячних панелей. На даному об'єкті ми встановили сонячні панелі марки Leapton в кількості сто двадцять однієї штуки та потужністю п'ятсот вісімдесят п'ять ват кожна. Головною перевагою, через яку ми обрали інвертор Huawei, це підтримка функції вирівнювання навантаження. Інвертор знижує витрати на електроенергію, керуючи навантаженням так, щоб уникнути пікових періодів споживання енергії. Ця сонячна електростанція генеруватиме пластикопереробному підприємству сімдесят п'ять тисяч кіловат в електроенергії в рік, що дозволить зекономити близько сімсот п'ятдесят тисяч гривень в рік. Також в подальшому в замовника є можливість масштабувати систему та продавати надлишки електроенергії в мережу, що дозволить підприємству отримувати додатковий дохід. Всі сонячні панелі були розміщені на баластній системі кріплення. Цей тип кріплень дозволяє не свердлити дах, а встановлювати всю металеву конструкцію на баластні блоки, які утримують панелі на місці навіть у умовах сильного вітру. Для максимальної ефективності сонячні панелі були розміщені під кутом двадцять п'ять градусів в південному напрямку. Якщо ви також зацікавлені в заощадженні коштів для вашого підприємства та бажаєте генерувати власну електроенергію, звертайтеся за номером телефону, вказаним в описі під цим відео. Наші інженери допоможуть вам на всіх етапах встановлення вашої власної електростанції.
Damn, Aiden, you a killer.